Всім привіт, друзяки, всім дай Боже здоров'ячка, Madkovskiy на зв'язку. І сьогодні я хотів би зробити невеличкий відеоогляд на крейсер 10 рівня, італійський преміумний крейсер NAPOLI. Ну що ж, поїхали, друзяки. Давайте переходимо до бронювання і пробіжимося по броні даного крейсера. Носова і кормова палуби мають у нас по 25, бронепояс каземату 220 і, відповідно, протиторпедний бортова обшивка в нас 25 мм. Що стосується товщини бронювання наших надбудов, по 16 мм, бортова плита має 125, бронювання барбета 220. Хочу сказати відразу, що, на мою думку, крейсер такий трішки читерний. Чому? Не завжди, коли ти відцілюєш по ватерлінії, йому вдається вибити цитадельку. Я не знаю, з чим тут зв'язано, але так воно зроблено, що от ти відцілюєш, вроді би все окей, але все одно цитадельки не вилітають. Вилітає не та кількість шкоди, яка би мала бути. Чимось він мені нагадує крейсер Пуерто-Ріко, але це вже буде зовсім інше відео і інша тема, тому що Пуерто-Ріко, десяточка, яка була на верфі, це дійсно просто крейсер без цитаделі, я би так сказав. Ну, але ми до нього повернемося. По живучості 59 200, ПТЗ 22%. Артилерія в нас, артилерія показана у вигляді трьох башен, три башти, раз, два, три, дві в носовій і, відповідно, одна в кормовій. Калібр 254 мм. Ось дальність стрільби в нас складає 16,3. Час перезаряджання 17. Максимальне розсіювання 178 метрів. Що стосується його снарядів, вони в нас осколкові фугасні і бронебійні, на відміну від свого побратима Венеції, яка в нас є в дослідженнях, немає напівбронебійних снарядів, але є осколково-фугасні, які нам допомагають за рахунок своїх підпалів, ну і плюс можна, як то кажуть, бачити менше рикошетів і хоч якась альфа буде вилітати, хоча не така сильна. Ймовірність підпалу 16.
відсотків, бронепробиття 42 мм. Початкова швидкість доволі таки непогана, 954 метри в секунду. Що стосується бронебійних, максимальна шкода 6150, початкова швидкість 945, аналогічно осколково-фугасним. 3450 максимальна шкода осколково-фугасних. Є в нього і допоміжний калібр. Допоміжний калібр у нас представлений напівбронебійними снарядами. Дальність, це без навиків командира, в стоковому стані складає 7,3. Максимальна шкода 2000, бронепробиття 26 мм, 860 метрів в секунду. Що стосується допоміжного калібру, 6 башен у нас по 2 гармати і 4 по 3. 4 по 3 калібру 152 мм і 6. Тобто в нас виходить 12 і 12 різного калібру. Так, є торпедки з дальністю 13,5. Доволі таки непогано, і інколи вони також не бувають зайвими. Є в нас ППО. Ось. І, відповідно, далі маневреність 35,5, швидкість ходу, 750 метрів радіус циркуляції, час перекладання руля у нас складає 12,5, по маскуванню 12,8. Давайте по навиках командира пробіжимося. Я ставлю Луїджі Сансонетті, унікальний капітан, який нам дозволяє ставити на преміумні такі крейсера акційні і на все решта абсолютно безкоштовно. Значить, є в нас два унікальних навики, це є торпедист і заряджальник. На першому рівні я беру башні, також нам ігра це рекомендує. На другому рівні я беру майстер спорядження, що дає нам змогу трішки додати довше роботу наших споряджень. Тут я вибираю руйнівний удар, що дає нам шкоду торпедами і автоматично збільшує дальність стрільби ПМК. А ПМК тут доволі таки непогане. Далі на четвертому маскування беру я відмінник артилерії, збільшуємо запас нашого диму, суперінтендант. Залишається в нас 4 навики. Я вибираю заряджальник, щоб міняти снаряди між осколково-фугасними і напівбронебійними. Ось. І тут ставлю відчайдушний, щоб з нашою втратою боєздатності ми ще більше зменшували перезарядку всіх наших причандалів ігрових. Добренько, вертаємося до оснащення, друзяки. Тут я ставлю в перший слот основне озброєння модифікації 1, в другий захист машинного відділення, ПМК, саме його нам також ігра рекомендує. Не бачу більше сенсу. Ну, системи наведення модифікації 1 можете попробувати, я все-таки більше його собі роблю в ПМК і рекомендую вам його робити в ПМК. Тут ставлю систему боротьби за живучість або рульові механізми. Час перекладання рулів з борту на борт, я думаю, не варто. На ваш вибір я ставлю собі систему боротьби за живучість, все-таки ми важкий крейсер горіти будемо. Ви можете собі попробувати погратися силовою модифікацією. Гра нам, до речі, і рекомендує автоматично. Тут однозначно маскування, і в останній слот я зменшую перезарядку. Чому дальність стрільби в нас 16,3, і ми все одно будемо собі це все діло збільшувати. Для чого? Для того, щоб наш допоміжний калібр, який вже має дальність 10,5, це при тому, що в нас помітність 10,3, тобто ми не світимося, але наше ПМК вже починає працювати. Ось. Встановити рекомендовані також на ПМК, і тим самим ми за допомогою сигнальчика зробили наше ПМК 11 км. Дуже прошу. По спорядженню маємо генератор диму повного ходу, італієць. Тут нема змоги, тільки винищувач, був би літак-коригувальник, було би класно. І ремонтна команда. Все, в принципі, в такому сетапі ми з вами і йдемо. Ну і про зовнішній вигляд, звичайно, не забудьте. Я поставив собі вон лігву черепашок, хоча дуже мені подобається і його стандартний камок, з яким він, до речі, і продається. А ми поставимо черепашки ніндзя. Лігву черепашок. Поїхали в бій, друзяки. Ну що ж, друзяки, загрузились. І будемо пробувати щось робити. З таким прикольним то камком ще би щось трапилось. Всі пам'ятають, напевно, що тому що аудиторія середня наша на YouTube каналі, яка на мене підписана 30+, тому всі знають, що таке черепашки ніндзя, напевно, що всі дивилися. Навіть свого часу колись грали на 8-бітних приставках. Я думаю, кожен з вас відразу згадає це відчуття прикольне. Добренько, карта. Карта, до речі, ми заспавнились доволі таки прикольно, тому що тут є багато острівків. Ми будемо розпочинати з осколково-фугасних. Ось.
В випадку загрози і отримання якихось серйозних люлей ми будемо з вами прикриватися димом і тікати. Так, що по балансу? Ага. До речі, попали непогано. Два есмінця. Вісімки, десятки. Супер. Лінкор Наполі доступний в грі у нас за ігрову валюту, а саме за вугілля. Тобто його абсолютно кожен гравець, який грає в World of Warships, грає багато. А ще якщо приймає участь в різних івентах, і кланові бої, рангові бої, може собі, ну, я рахую, що зараз на даний момент в грі з вугіллям проблем немає ніяких, друзяки. 95 секунд у нас іде перезаряджання, що не може не тішити. Я от думаю, може нам тако піти акуратненько сюди, якось влізти зараз до цього острівка і попробувати комусь щось зробити і заодне допомогти нашому есмінцю. Я думаю, що Акідзукі, напевно, що буде тут у нас. Давайте бахнемо туди торпеди, вуаля, може декого і підловим на нашу ляшечку. Так, дядько Івамі. Бульк. Бульк. Ну тут навіть, в принципі, можна перейти і на ББшечки. Є підпальчик, тут вже летить нам від баже. Добре, що ті чуваки. Горимо. Я дам тут дими, бо я буду розвертатися, друзяк. Відповідно, змінилося в нас. Щось в мене таке відчуття. Ага, тут Принц Ван Оранж у нас. О-о. Не пробивання, не пробили ми, не пробили. Трішечки погоріли і вистачить. Добре, добре, добре. Ліберталь. Ага, о, братанчик. Ти то тут в нас. А ось і есмінчик. Я от думаю, як би нам гарненько тут влізти. Як не хватає коригувальника, пацани, ви собі не уявляєте. До речі, може Могамі засвітиться. Оце таке заряджальник, доволі таки актуальна річ. Не в тій проекції він іде.
О, там ще й курфюстик, пацани. Там ще й курфюстик. 2000. Слабеньке пробиття, блін. Так, от курфюст по нам накидає. По-моєму, стоїть на місці, якщо я не помиляюсь. Не забуваємо бавитися швидкістю, друзяки. Не стоїмо. Рух – це сила, рух – це життя. Так, чувак на наваріні пішов. Лібертат на фугасах чи що? Прикольно. Ладно, буває всяке. Ой, така я туди ще торпедки прокину. Добре, треба нам якось іти кудись лізти, комусь щось навалювати, пацани. Щось тут дуже багато лінкорів у нас. Там Могамі сховався за островом, не світиться. А от, може, до нього десь там навідатися. Акідзукі у нас, так я говорив, Акідзукі тут, так. Добре. Поки в нас іде наш димогенератор на перезарядці. Так, я там не влучу нашого, влучу. Чувак, не треба стояти. О. Бляха, засвітилися. Я думав, що не засвітимося. Ладно, будемо танкувати, пацани. Як я казав, читерна цитаделька. Будемо пробувати акуратно. Ага, файно. Я почув. Красавчик. Красавчик. Так, це по кому? А, там ще й Талін. Я би казав, напевно, що йти. Ну, тут на ББшечки треба перейти, пацани. І йти на зближення. 30 секунд до димів. Так, ну по Таліну ми доволі таки непогано можемо наносити зараз шкоду. Ось. Нашими осколково-фугасними снарядами. Угу. Час використати нашу ремонтну команду і попрацювати по Акідзукі. Чудово. Ух, там Могамі хтось присандалив. Так, цей чувачок в нас. Я, напевно, дими дам. Не дими, а торпеди от сюди дам. Я, знаєте, що думаю? Блять. Sorry. За неї будемо зараз перевіряти нашу цитадельку, пацани. Така загроза, певно, що у нас відчуття, що шотнуть. От відчуваю. Ну, той не по нам скинувся добре. Не пробили курфюстика.
Бачу, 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 братан. Я думаю, може то піти в гості все-таки до Таліна. Релеску він свою використав. Що зливаємося, ми зливаємося, пацани. Зливаємося, треба йти щось робити. Треба йти щось робити. І забирати Таліна, напевно. Мінус Акідзуки. Ну що, я буду йти бортом. Буду йти бортом до всіх.
Why is that fish heading straight for us? Enter the mist.
Я засвічуся тут, походу, тому що десь нас знаходиться товариш Могамі. Не, не свічусь.
Enemy Drakkar out on the waves.
А ось і Могамі. Так, називаємо, що у нас є торпедки. Все в острів пішло.
Hawk airborne.
Ух, як наші. Взлетів літачок. Так, ну що, йдемо
May the mist protect us.
в гості до Таліна. Івамі. Включаємо наші ПМК і дуже прошу. Івамі отримав пістона у вигляді цитаделі. Ми не світимося. Баже 19 км. Товариш тут. Угу. Могамі Таліна доїдають, походу. Ми зараз попробуємо ще влупити ситку по Івамі. Якщо нам вдасться. До речі.
Enemy Drakkar spotted. Hawk returning to ship.
Ну, цей чувак падає на Таліні. Це факт. Займаємося цим.
Surtur has set us ablaze.
Так, наші пимики. Пимики. Не підставляємо борт. Ромбик. Вибиваємо цитадельку, забираємо Івамі. Не вибили, жаль.
Не дали нам більше. По факту не втратили ми багато здоров'я, але рухаємось далі.
Hammers laid down. Back to axes in hand.
Наступний в нас курфюстик. Ну що, будемо пробувати максимально зближуватися, друзяки.
Done, warrior.
Ось. Головне в таких ситуаціях старатися якомога максимально сховати наш бортик. Та, цитадельки нам не завжди вилітають, ну але не завжди тут і в тій грі везе. Я рахую, що все-таки рандом це є рандом. Ось. Там баже. Цей чувачок тікає, я, напевно, на ББшки перейду 14 км. Ну що, будемо пробувати йти до курфюстика. Хоча і його ПМК буде нам тут працювати доволі таки непогано.
Our fleet is overpowering them.
Ну що, поїхали до курфюста. Як ви скажете?
Aim for that ship.
Одне подивимося. Чувак на курфюсті щось не дуже хоче влучно стріляти, або не виходить йому. Тут все-таки міг би і присандалити. Ну що, йдемо на зближення, друзяки. Давайте ми ще трішечки підлікуємо наше ХП. Я думаю, попробуємо зараз максимально зблизитись з курфюстом. Нема сенсу тут витрачати дими. Максимум, що ми можемо, це підняти наш літачок такий у вигляді черепашок. Ну, ясно, він собі з гапом працює. Не підставляємо повний борт. О, тут ми не перекинемо.
Hawk down.
Тут перекинемо 2000, дуже прошу. Дуже прошу. Курфюстика ми забрали, панове, і ви могли бачити, як він нам...
Enemy Naglfar sent back to hell.
По факту, були би ми на якомусь наближеному крейсері, то, напевно, що пішли би в порт. А тут просто танканули. Зараз підлікуємо наше здоров'ячко і підемо далі.
Дуже комфортний кораблик. Я взагалі, до речі, якщо так взяти, я вам скажу, що і граючи в ранги, не на стрімі, я собі от заходжу в ранги, я проходжу рангові бої якраз на Наполі.
Tyr grants us victory.
Ось так. Ми і перемогли. Бо була така тактична пауза. Підводячи підсумки, друзяки, можу сказати одне. Доволі таки комфортний кораблик, який доступний практично всім, хто грає у World of Warships. А якщо він грає ще трішечки так нормально і старається на перемогу, то, я думаю, назбирати зараз вугілля, тим паче з контейнерів велетенських новорічних, багато що класно випадає, плюс купони на знижку. Я рекомендую цей крейсер навіть для тих, хто не дуже акцентований на гру саме крейсерів. Наполі вам, я думаю, що сподобається. Навіть для тих гравців, які інколи роблять помилки. Це той крейсер, який може в деяких ситуаціях вам допомогти і ті помилки пробачити. Я, звичайно, бажаю вам, щоб воно так і було, щоб ви тільки здобували перемоги, що в грі, що й в житті. Тут GG, що могли, то зробили, не кинули наш фланг, максимально відіграли на ньому і, відповідно, перемогли.
Ragnarok is almost upon us.
107 тисяч не результат, звичайно, можна було би і більше, але все-таки перемога, і це є приємно, друзяки. Ось такий прикольний, класний італійський крейсер без напівбронебійних снарядів, зато з хорошим ПМК, допоміжним калібром, осколково-фугасними снарядами, які завжди будуть вам наносити хоч якусь мінімальну альфу. Я дякую всім, хто дивився це відео.
Tyr stood with us today.
Пишіть в коментарях, ставте лайки і коментуйте, діліться своїм досвідом, хто вже має такий кораблик. Окрім того, при хорошій грі із бустиками він приносить нам заробіток у вигляді срібла. Всім па-па, бережіть себе, майтеся файно і нехай вам щастить.